Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до гри, яка називається «Шкідлива та корисна їжа». Подивіться уважно на екран та скажіть, яка їжа шкідлива, а яка корисна. Шоколад – це шкідлива їжа чи корисна? Овочі – це корисна їжа чи шкідлива? М'ясо – це корисна їжа чи шкідлива? Цукерки – це корисна їжа чи шкідлива? Кока-кола – це корисний напиток чи шкідливий? Картопля фрі – це корисна їжа чи шкідлива? Ну що ж, малята, а тепер роздивіться ось цю картинку та назвіть тільки корисну їжу. Так, серед корисної їжі ми тут бачимо з вами брокколі, банани, яблука, перець, апельсин, авокадо, моркву та капусту. Ви великі молодці і дуже чудово попрацювали.